Привіт! Це ялинка суперзірка. Ялинка лита, зелена, висотою один метр п'ятдесят сантиметрів. Подивіться, які тут гілочки, просто як на живій ялинці. Але є класна перевага – ця ялинка не осипається. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральною, ось сюди наноситься коричнева фарба. Така ялинка підійде для кімнат, яких не надто багато вільного місця, або ж можна поставити її на підвищення. Висота ялиночки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. Підставка до литих ялинок металева, тому що вони важкі, так як на них багато матеріалу. Також тут є ось така заглушка для того, щоб підставка не подряпала підлогу. Ялиночка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона помістилася до ось такої компактної чотирьохшарової цупкої картонної коробки. Купуючи ялинку в Urban Tree, ви будете економити на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс вам буде де зберігати ялиночку не в сезон. Багато людей хвилюються, що ялинка може не поміститися між диваном та шафою, наприклад. Але хвилюватися не варто. Діаметр ялинки ми міряємо по повністю розправленій нижній гілочці. І якщо раптом потрібно трішки скоригувати діаметр, можна просто гілочку підняти доверху або припустити донизу, і діаметр автоматично зменшиться. В структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів, тому гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, але й безпечна. Це все первинний матеріал, без жодних домішків і без жодного запаху. До кожної ялиночки ми додаємо сертифікат якості та гарантію на конструктив на два роки. Тому, купуючи ялинку в Urban Tree, ви обираєте безпеку, адже наша ялинка при контакті з вогнем не спалахує, а лише поступово-поступово тліє. Ось така вона красуня, ялинка лита суперзірка висотою один метр п'ятдесят сантиметрів. Замовляйте її саме зараз.